Привіт всім. Їдемо, значить, здавати об'єкт. Будинок був вже готовий, людина користувалась електробойлером для підігріву гарячої води. Та в нього був твердопаливний котел для опалення. Звісно, це все набридло за декілька років. Враховуючи те, що сусід напротив через один будинок поставив тепловий насос у нас, людина до нас звернулась, ну і ми успішно йому це все реалізували. Зараз подивимося, як виглядає топкова. По можливості спросимо думку замовника. Задоволений він інвестиціями, поточними рахунками і так далі. Он, до речі, цей будинок прямокутний такий, це е, Сергій, який перший поставив тепловий насос і порекомендував своєму сусіду. Це Родзинка, кооператив біля Броварів. Ось зліва такий будиночок. До речі, геотермальне поле ми бурили ось тут за контуром забору. Ось наша топкова. Тут стояв, тут стояв твердопаливний котел. Цю ємність для твердопаливного котла ми використовуємо як фреш для нагріву гарячої води. Вона ще не закінчила. Купили буферну ємність, поставили тепловий насос. Ця обв'язка була вже від замовника, від старої топкової, і резервний котел в нього був, ми його також залишили. От. Все вже було побудовано. Я показував, що ми там на вулиці е, бурили, заходили через гараж, тробили, плитку знімали. Не все так просто, але що я хочу сказати, що якщо є бажання, то люди навіть при тому всьому, що е, змонтували котельню, у них є система опалення, електрокотел, твердопаливний котел, тротуарна плитка положена. Головне бажання, тобто реалізувати геотермальний тепловий насос можна завжди. Все впирається в тому, наскільки людина хоче Тротуарну плитку можна зняти, закласти назад, що ми, в принципі, зробили. Отак. Зараз я проводив навчання клієнту. Тепловий насос у нас працює на даний момент. Request D H W, Domestic Hot Water, на гарячу воду. І все. На електриці людині було дорого топити, тому що тут кооператив і ціни раніше у нас була гривня шістдесят сім, зараз вже два з половиною, плюс-мінус, наскільки я знаю. А в них було більше трьох гривень за кіловат. І електрикою було дійсно дорого топитись. Людина два роки жила з твердопаливним котлом і дійшла до того, що все-таки краще заплатити, поставити тепловий насос. По-перше, не потрібно переживати про безпеку, не потрібно постійно загружати його. Можна спокійно від'їжджати, залишати будинок, є віддалений доступ, розумієш, яка температура будинку і так далі. Плюс споживання в порівнянні з електрокотлом, оскільки тут присутні радіатори, то в чотири рази нижче. З сучасними тарифами, я думаю, що це того варто. І багато клієнтів також це думаю, тому і встановлюють теплові насоси.